Чергові зміни у Дії. Цього разу нововведення стосується керманичів автівок. У разі перевищення швидкості руху у застосунок надходитимуть фото і відеодокази порушення. Як це працюватиме, наш Денис Лужний знає.
Порушники відтепер отримуватимуть не лише текстові сповіщення, але й фото та відео, які підтверджуватимуть перевищення швидкості.
Раніше штрафи в Дії були з зазначенням порушення, часу та місця, а тепер у мобільному застосунку додали ще й фото, відео, що, звісно, досить спростовує саму появу штрафу. Щоб люди дійсно бачили своє порушення, і коли приходили штрафи тільки паперові на адресу по місцю реєстрації транспортного засобу, а тепер вони будуть діяти для того, щоб людина могла швидше ознайомитися і направду побачити своє порушення.
Повідомлення про порушення з'являтиметься у Дії в кабінеті водія.
Наприклад, якщо зайти в Дію, там на цьому є розділ «Сервіси», в розділі «Сервіси» є водієві, тут є у вас штрафи П Д Р, шеринг авто, ну шеринг це ви можете передати автомобіль. Йдемо на штрафи П Д Р, ну у мене не сплачених.
Раніше тут з'являлося правопорушення лише в текстовому форматі. Тепер є фото і відео.
У випадку вчинення порушення фото і відеозображення потрапляє в центр М В С, який обробляє цю інформацію, тобто там напівавтоматично відбувається перевірка, там, скажімо, порушення, і відповідно інспектор безпосередньо накладається штраф інспектором, і протягом там п'ятдесяти хвилин, ну може там більше, це повідомлення про порушення приходить в Дію.
Таке нововведення буде корисним для водіїв, переконаний Ігор Фіняк.
Перше, що вам приходить пуш-сповіщення, бо інколи ви порушили, можете не заглядати на сайт, тобто вам прийшло пуш-сповіщення, вже про це знаєте. Після того активується десятиденний термін, протягом якого, якщо ви його заплатите, ви можете заплатити половину вартості, тобто там, якщо це зазвичай порушення швидкісного режиму, це триста сорок гривень, а так заплатите сто сімдесят гривень. Тобто для людей це і для водіїв це безпосередньо полегшення. Ну і взагалі існування такого розділу. А скажімо, ще відео і фото – це ще більший плюс, скажімо, для, для досліджень.
Про переваги нововведення говорять і самі водії.
Фото-відеофіксації приходять лише в паперовому вигляді. Тобто в Дії я ще не бачив ні фото, ні відео. Але це окей, це класно. Навпаки, людина бачить, що вона дійсно порушила, вона має докази. І ти вже, як законослухняний громадянин, оплачуєш це все.
Загалом це корисно, тому що, крім того, що ви бачите, де ви порушили, також є і відеодоказ. І тому вже бачимо, чи платити штраф, чи ні. Як на мене, це плюс.
Ну, це цікаво, звісно, підтвердження має бути. Ну, можливо, це була не твоя машина, бо штрафи приходять на автомобіль, а не, не водію. А навіть якщо ти передав комусь автомобіль і, відповідно, ну, другу, наприклад, і прийшов штраф на автомобіль, але тоді вже в друга є питання, Що віддавай гроші.
За словами правоохоронців, камери, які фіксують порушення правил дорожнього руху, зокрема перевищення швидкісного режиму, встановлені в усіх громадах Прикарпаття.
У нас кожного разу кількість камер збільшується. Це все здійснюється з метою збереження людського життя, зменшення аварійності на дорогах, ну і відповідно притягнення водіїв, які перевищують правила, перевищують швидкісний режим і порушують правила дорожнього руху.
Розмір штрафу за перевищення залежить від швидкості, з якою їхав водій. Відтак порушникам доведеться сплатити від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень.